Сьогодні приїхали в ліс такий, пам'ятаєте, багато з Олегом їздили з нашим глядачем, гігрофори собирали. Ну, схожий ліс, але ж ближче до нас, не так далеко. А що ти там вже збираєш? Гігрофори? Серйозно? О, бачите. Відрізняється трошки, але ж дуже схожий. А ну, показуй. О, то супер. Ось так, друзі. З першої нас знахідки. А ось ще.
Дивись, які эти дождевики.
Ага. Ух ти, які. Зараз покажу. От вони. Бачите, друзі.
Ось ще.
Та, вон ще.
Угу.
Супер. Ну що, друзі, початок мені вже подобається. Якщо сьогодні знайдемо ще гігрофорів, то буде бомба просто. До речі, ми їх куштували, ну дуже смачні грибочки. Ще й замаринували. Мариновані теж смачні. Фу, ну що, все як завжди, запрошуємо і вас з нами на лісову прогулянку. Гайда. У цьому лісі, бачите, як і там мухомори є. Ще знайшла? Ой, Іришка, ще знайшла. А ну, це що? Ховається. Ні, це не він. Дуже схожий, але не він. Що в тебе ще за знахідки?
Та ось рядовка і польський.
О, і польський грибочок.
Ага, он ще рядовки.
От так, друзі. То позбираємо і їх сьогодні. Ось вони. Ростуть. О, одна ховається. Ще дві. Третя, четверта. І ось. П'ята і шоста. От так. О, як. Яка гарна. Ви бачите як? Ось ще ховається. Такі ножищі. О, як. Ось ще одна. О! Супер! Зараз почікаємо їх. Отак, друзі. За 5 хвилин прогулянки сьогоднішньої вже трошечки знайшли.
Ой, дуже пахне грибами, да? Що там в тебе показуй?
Так, всі ж грифори.
Ага, супер. Ще один.
Угу.
Ой, яка зелена травичка, та? Зараз вже пізня осінь. Але ж знаєте, друзі, їхали і цей, так по обочинах дивишся на... І таке враження, знаєте, що рання весна. Листочків нема на деревах.
Але ось-ось з'явиться.
Та-та-да, але ось-ось з'явиться. Ну таке враження місцями. Ось ще. Дуже уважно треба дивитися, Іріша. Вони тут є. Але ж так невеликі, бачите. Важко побачити їх. О, яка. Да, ось так. Дякуємо Олегу, що показав нам такі цікаві і дуже смачні грибочки. Повторюсь, я якось говорив, поруч з нами дуже мало ось таких лісів, ялинки в основному. А в ялинках ми їх не бачили. Може, не помічали, не знаю. Зараз будемо їздити, то
Ну, придивлятися.
придивлятися, да.
Жека.
А це що? Ні. Не знаю. Зонтик чи що? Ану. Та, зонтик. І ти бачиш, гарний?
Буває.
Ну.
Знову один.
О як. Зонтика візьмемо. Так ховався. Ледве побачив його.
Десь півні поють. Чутно собаки гавкають. Десь поруч, напевно, з півкілометра. О, ще гігрофори. Хтось живе, якісь домики є. Один, другий. А де Жека? А, вон він. Бачу. А це що? Дощовик. Гігрофорів тут не так багато, да? Як у тому лісі, що з Олегом збирали.
Ну так.
Але радують. І потрошки є. То ви ж знаєте, нам для отримання задоволення багато грибів не треба. Ще трошки.
Угу.
Ой, то супер. А вон ще. Попереду тебе два такі гарнюсика. Ще один. Та тут треба дивитися. Ось, бач, три.
Угу.
Ой, які молодесенькі. А вон ще. О, який! І далі ще йдуть вони. Біля правої ноги. Ага. Бачите, головне правильно скомандувати. І о, збирає.
Ай, іди ото збирай.
<laughs>
Командувати він вирішив.
А хто ж знімати буде відео? А вон ще один трошки далі. <laughs> Марсик, да, а все, віж, бач, я думав його зірвати, але ж допомогти тобі. А там вони і далі йдуть. Ну, друзі, бачите, казав, що не так багато, але тут теж зустрічаються такі голявинки. Так, цьому вже все. О, як. А це що? А, мухомор. Ось ще. Та супер сьогодні. Ой. Надломив шліпинку. Ось він як ховається. Отак, присядочку треба дивитися.
От такі молодесенькі. На мариновочку то супер, да?
Ну.
О як. Жека, Більба, ви не топчіть грибочки, збирайте їх. Пробігли, бачите? Позбивали. О як. Та що ж таке? А воно ще чимось мені маслята напоминають. Такі же слизькі. Та може це після дощику. Ой, які. Ой. Ну то сказка. Ось так. Відкрили для себе нові грибочки, котрих ніколи не збирали. А ви де? А? Ну то кожен увлекся і по різних сторонах пішли сиріші. Воно там збирає, я тут збираю. Дуже багато їх. Попалась нам така галявинка, бачите? О як. А то, друзі, воно не йдуть і йдуть. Ну-ка, показуй. Та супер молодесенькі такі. От сьогодні, да? І настрій такий.
Ну. Погода гарна. Хоч прохолодна, але гарна.
Погода гарна, да. Та вже деньки такі прохолодні.
Вже і ручки підмерзають.
Ну. Але знаєте, коли знаходиш грибочки, то якось так воно.
В азарті і не помічаєш, що прохолодно.
Ну. Бачите, як попадаються. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Жека, хто розчавив цей грибочок, а? От же ж, бандюгани.
О, які ж вони гарні. О, як. Воно, ще штучок 5. Ні, це ми вже все. А ці заберемо. Дуже багато от таких малесеньких, бачите. Їх важко побачити, ну коли поруч знаходиш трошки більше, то ці потім видно. Я до чого? До того, що вони ще йдуть і йдуть. Вони ще будуть і будуть. Да? І будуть радувати і нас, і вас. Кидай. Супер. Так. Ножика. Щоб не загубити. Ви бачите, які вони малесенькі. Ну, ці чіпати не будемо, нехай собі ростуть. Ті, що трошки більше заберемо, теж маленькі. О, цього вже можна зібрати. А ось ще поруч. Та, друзі, супер. Просто супер. Ні, це ми вже все. Якось вони, напевно, швидко ростуть і відходять, але ж не знаю. Може, хробаки. Дуже багато молодих. Попадаються як молоді, так і такі вже старі дощовички. Знов галявина, бачите, скільки їх. Ого! Напевно, більше 100 штук. О як. Гляньте тільки. Ось так.
Друзі, дуже багато. Нам, напевно, стільки і не треба. Друзі, дуже багато гігрофорів. Спочатку, як ми зайшли, ну, думали, ну, потрошки-потрошки назбираємо. Але стільки, ну, то капець, такі галявини. Ну, нам так багато не треба, ви ж бачили, ми з Олегом много набрали. Да і сьогодні зараз покажу, що саме. Ось, бачите, такі красунчики, рядовки, парасольку одну. Та й достатньо. Грибалка сьогодні вийшла на всі 100. Супер. І погода така. А все, друзі, будемо ми збиратися да їхати додому. Ну а з вами до зустрічі у лісі. Пока.